З приходом осені і приведенням годинника темнішати на дорогах стало раніше. До того ж наближаються часи блекауту. Варто пам'ятати, що відповідальність на дорогах несуть не лише водії, але й пішоходи. За минулий рік з появою блекауту в Україні кількість ДТП зросла у 6 разів. І виникає цілком логічне запитання: як убезпечити себе на дорозі у темний час доби? Давайте дізнаємось у людей, які заходи безпеки використовують вони. Підкажіть, будь ласка, можливо, якісь поради з минулого досвіду, якщо буде блекаут, як треба пересуватись по вулицях пішоходам і водіям?
В першу чергу це флікси. Це цим всім відомо. Звичайно, в мене їх немає, але я намагаюся, якщо навіть переходить, то включати хоча б ліхтарик, щоб було помітно мене на переході. Це саме основне. Водіям, звичайно, треба знизити швидкість. Це в першу чергу, тому що все одно потрібно, щоб була безпечна дистанція зараз.
Потихеньку треба ходити.
Потихеньку ходить, а водіям?
Да. А водіям дивитися в оба.
Ліхтарики обов'язково, щоб ми тут не загубились, нас не збили машину, монастій. А далі причепити світловідбивачі.
Зараз ми дізнаємось у тих, хто стежить за нашою безпекою на дорогах. Як поводити себе під час блекауту, якщо ти водій, і як поводити себе під час блекауту, якщо ти пішохід.
Розпочнемо з того, що під час блекауту та в темну пору доби насамперед громадянам потрібно мати на своєму одязі світловідбивні елементи. Надасть змогу водіям вас побачити, зменшити відсоток з того, що будуть створені дорожньо-транспортні пригоди.
Ось так бачать водії пішоходів під час відключення світла, якщо вони не дотримуються належних правил безпеки. У темряві людину в чорному одязі водій побачить з 18 метрів, в червоному з 24 метрів, в жовтому з 37 метрів, у білому з 55 метрів. У сучасній повністю світловідбивальній куртці пішохода видно зі 130 метрів. Пішоходам слід використовувати такі засоби безпеки, як світловідбиваючі предмети або елементи одягу, ліхтарик, слідкувати за дорожнім рухом, вивчити рухи регулювальника на випадок відключення світла на перехресті. Слід пам'ятати про основні правила дорожнього руху, навіть коли світлофори не працюють і вулиці занурені в темряву. Завжди переходьте дорогу на пішохідних переходах, де це можливо. Крім того, не забувайте, що дуже важливо бути видимими на дорозі.
Для водіїв досить важливо насамперед сідати за кермо в тверезому стані та бути досить уважними, так як В темну пору досить важко завчасно помітити пішохода і зупинитися, щоб не скоїти дорожньо-транспортної пригоди.
Тепер поговоримо про водіїв. Перед тим, як починати рух, слід перевірити стан роботи фар та чи не заважає усіма улюблена тонувальна плівка в темний час доби. Під час руху рекомендовано дотримуватись правил дорожнього руху, не відволікатися за кермом та слідкувати за дорогою. Безпека на дорозі під час блекауту вимагає від нас максимальної уваги та дотримання правил. Не забувайте про свою власну безпеку та безпеку інших учасників руху. Підведемо підсумки усього вище сказаного. Отже, якщо ти водій або пішохід, слід дотримуватись правил безпеки, які ми сьогодні розглянули. Важливо пам'ятати, що збереження спокою та наявність необхідних засобів освітлення можуть допомогти знизити ризики усім нам.